І приємно, коли зовсім сторонні люди, зовсім з іншої країни до тебе так відносяться. Все. Коротше, тепер ви мене будете бачити з таким рюкзаком, особливо, мабуть, якщо буду йти десь подалі, або скоро з двома дітьми, то, в принципі, біля дому треба з ним ходити. А, так. Ой, це їхній цей брелочок Save the Children. І флешка, подивіться, яка красива. А це ще що таке? Ой. О, який красун! Термос. Клас. Дуже, дуже красивий термос. Блокнот, я так люблю блокноти. Вау! Я, до речі, раніше колись ем, хотіла тільки в клітинку, але зараз я користуюсь будь-якими, можливо, бачите, в мене фіолетовий теж є. Такий клас, дуже красиво. І, а що ще це таке? Я нічого не поняла. Ой-ой-ой. Це ще й така прям вообще дорожня, прям дорожня сумка. Я не знаю, я просто не знаю. <laughs> Напевно, що така була рада подарунком на Миколая в дитинстві. І дощовик теж Save the Children. Супер. Ой, що вам сказати? Що вам сказати? Як тут не вірити в те, що добро існує? Я не знаю.